Привіт! Ви на каналі Lady Bo. Тут тепло. І сьогодні особливо, бо зараз новорічна ніч. І мені хочеться побути тут із вами не як блогерці, а просто як людині. Я записую це відео, щойно відлунали салюти, тож новий рік настав. Привіт, дві тисячі двадцять шостий! Я довго думала, про що має бути це відео, і спершу хотіла розповісти вам про традиції в Греції. Але сьогодні мені важливіше бути тут і зараз чесною. Цей рік був для мене непростим. І якщо ви тут, можливо, у вас теж був такий рік. Тому це відео не про Грецію, воно про життя. Про наш шлях, про труднощі, про те, як ми доживаємо до цього моменту, коли начебто потрібно підводити підсумки, але цього зовсім не хочеться робити. Тому, якщо для вас цей рік був важким, це нормально, не відчувати ейфорії, коли приходить свято. Хоча я завжди намагаюсь прикрасити хоча б якимось чином помешкання, у якому знаходимось ми із сином, придбати якийсь тематичний одяг, хоча б на дрібку створити ту магію свят, яка часом так слабко відчувається всередині, у той час, коли його так багато зовні. Якось тут на каналі мене запитали, який мій прогрес цього року. І я зрозуміла, що мій зріст не про досягнення, а про мій внутрішній стан. У моєму житті стало більше спокою і менше сліз, і для мене це дуже важливо. Я цей рік прожила як мама і, чесно, не завжди сильна, але завжди присутня. Це був перший рік, який ми з синочком прожили тут у Греції. Чесно кажучи, це не перший рік, який я зустрічаю тут у Греції. Але, мабуть, перший рік, святкування якого мені запам'ятається. Дмитрик не спав до десятої, ми разом з ним розрізали василопіту, чистили мандаринки, дивились мультики та включали різдвяні мелодії. Я сподіваюся, що ваша новорічна ніч була такою ж теплою та атмосферною. Що я зрозуміла за цей рік, що традиції в Греції та традиції в Україні не такі уже й різні. Справді маємо багато спільного. Різдво у Греції зустрічають двадцять п'ятого грудня. Єдина відмінність – це те, що двадцять четвертого греки не роблять святвечір. Вони збираються двадцять п'ятого та проводять час разом. Для греків Різдво не про подарунки, а про спілкування, про щирий обмін енергією. Так, вони накривають стіл, щоправда, це не звичні для нас дванадцять страв, а частіше просто якась м'ясна страва, а також смаколики і фрукти. На Різдво хазяйки випікають христопсому, що означає хліб Христа, який, до речі, схожий на українську паляницю, Але, звісно, є відмінність. На ньому зазвичай викладають з тіста хрест, який символізує Христа, а також фігурки, які відповідають справі, головній справі цієї родини. Мене запитували, чи святкують в Греції Миколая. Так, святкують, але це святкування відбувається шостого грудня, і це зовсім не те, до чого звикли ми. Святий Миколай в Греції – це святий, якому віддають шану ті, хто подорожують, ті, хто виходить в море. Цей святий повністю покровитель мореплавців, а не той святий, який приходить до діток і приносить їм подарунки, як це вже звично в Україні. В Греції цю роль виконує святий Василь. Саме він приходить до діток і приносить подарунки, лише з тією різницею, що робить це першого січня, тобто на Новий рік. Новий рік у греків світське свято, а зустріч святого Василя – це, звісно, свято церковне. Просто обидва цих свята співпали в один день. І я вже омовилась, що ми з Дмитриком розрізали Василопиту, тобто це пиріг святого Василя. Він випікається круглим, у ньому присутній мак, його можуть навіть не прикрашати, але здебільшого це прикраса глазурю, і часом на ньому пишуть калі хроня, тобто гарного нового року, і, власне, цифри самого року, який приходить. У пиріг заховують флурі, монетку, яка приносить удачу. І коли розрізають пиріг, той шматочок, у якому є монетка, принесе власнику удачу на цілий рік. Коли пиріг розрізають, це робиться наступним чином. Перший шматочок для Христа, другий для будинку, для духу дома. Тоді по старшинству для голови сім'ї, дружини, діток. Легенда про Василопиту, про пиріг пов'язана зі святим Василем. Щоб повернути людям коштовності, зібрані для податку, він наказав запекти їх у хліб. Вишенькою на торті, а тобто зернятком гранату, є наступна традиція. першого січня в Греції прийнято розбивати гранат об підлогу. Це символізує родючість та достаток, який буде супроводжувати родину увесь наступний рік. Ця традиція має спільні риси з українським посіванням пшеницею. Якщо говорити про підсумки року більш канонічно, то саме у цьому році Дмитрик пішов до грецького садочку, і ми разом вчимо грецьку мову. Я вважаю це достатнім приводом пишатися собою. Також цього року ми зустріли справді багато теплих і добрих людей. Я дякую вам, що ви тут зі мною. Цей рік був різним для нас усіх. Але нехай наступний рік буде про тепло, спокій і маленькі перемоги. З Новим роком! Тут тепло, і ви не одні.